Ми зараз з вами будемо виконувати практичну роботу у графічному редакторі GIMP. Ось цю. Ось така практична робота. У нас є два зображення – пальма і озеро. Нам треба з озера, от звідси, зробити копію човна, встановити човен ось тут за пальмою вдалині, щоб ось так все гарно виглядало. Як це зробити? Для цього ми використовуємо інструменти виділення і швидку маску, створюємо новий шар з човном, масштабуємо його і таким чином зробимо цю практичну роботу. Тепер показую. Спочатку ми відкриваємо зображення нашої пальми. Того, що це зображення основне, значить воно в нас буде як тло. Появився перший шар, ось це у нас шари. Появився перший шар, шар називається тло. Тепер ми відкриваємо другий шар. Відкриваємо наше озеро. Відкрили. Все, озеро є. Тепер ми для того, щоб гарно виділити ось цей човен, ми збільшимо наш, наше зображення, ще трошки збільшимо, збільшимо за допомогою клавіш плюс-мінус, або можна робити ось так. Вигляд, масштаб, і зменшити або збільшити. Збільшили. Тепер беремо інструменти виділення. Інструментів виділення в нас є багато. Ми сьогодні використаємо ось цей вільне виділення. Перевіряємо, чи ми знаходимося на тому шарі, який потрібно. Зверніть увагу, коли ми будемо зробимо активними цей шар, зараз я виключу озеро, бачите? Тоді ми малювати або виділяти будемо на цьому шарі. Нам треба перейти на цей шар і виділити шар озеро. А тепер починаємо виділяти човен. Акуратненько стараємось, рівненько дивимося, щоб все було так, як треба.
Зараз я спеціально зроблю ось тут дефект, щоб потім показати, що таке швидка маска. І отут відріжу наш, наше весло. От тепер ми виділили наш човен. У всіх професійних графічних редакторах є режим швидкої маски. Це ось цей значок у кутку нашого вікна. Коли ми натискаємо цей значок, у нас виділення залишається ось тут. І на цьому виділенні видно, чи все гарно виділено. І тут можна робити корекцію за допомогою двох елементів, за допомогою пензлика або за допомогою гумки. Коли ми беремо гумку, то ми можемо коригувати, я тільки зроблю її радіус менший. От такий буде добре. Дивіться, ось тут, де в мене не виділений кінець весла, я протягнув гумкою, виключаю маску. Бачите, тепер вже воно виділено. Тепер ми бачимо, що тут у нас човен не виділений, так? Вимикаємо швидку маску і дивимося, що виділення вже зроблено так, як потрібно. Тобто, за допомогою швидкої маски ми можемо підкоригувати наше виділення. Все, наш човен виділений. Тепер ми хочемо його звідси скопіювати. Можна, наприклад, через меню правка, копіювати і, відповідно, правка, вставити. Ось у нас появився ще один шар, який називається вставлений шар плаваюче виділення. Ми зараз плаваючого виділення створимо новий шар, а шар з озером ми видалимо. Все, у нас тепер є два шари. Шар човна і шар озера. Після того, як створюєте шар, його завжди треба підписати. Ми його підпишемо, назвемо його човном. Човен. Все. Шар підписаний човном. Тепер залишилося розмістити наш човен там, де нам потрібно.
Для того ми зупиняємось на шарі, який називається човен. Беремо ось цю кнопочку, вона називається масштабування. Коли ми взяли масштабування, то наш елемент човен має ось такі масштабні квадратики. І посередині має хрестик, за який можна переносити. Значить, ми зменшуємо і переносимо. Зменшуємо і, ну, нехай він десь отут стоїть. І нажимаємо масштаб. Все, наш човен стоїть в тіні під пальмою. Тут висить гамак. Наша практична робота виконана. Беремо файл. Зберегти як. Вибираємо місце, називаємо його, допустимо, океан. І зберігаємо його на робочому столі. Але для того, щоб його потім можна було ще редагувати, ми його збережемо у форматі фотошопу. Беремо зберегти як, вибираємо тип файла за розширенням, знаходимо зображення Photoshop, це P S D, і нажимаємо зберегти. Значить, у нас є вже він в форматі Photoshop, в форматі GIMP, ну і ще збережемо в форматі JPEG. Вибираємо тип файла за розширенням, шукаємо формат JPEG, ось він, JPEG, і нажимаємо зберегти. Експорт, стопроцентна якість, зберегти, зберегти. Закриваємо. Практична робота виконана. Ну, ось і все.